Готичний оракул віщує про кармічні події. Давайте ж подивимося, любі друзі, на зараз. Дивіться, ця карта каже про те, що вам прийшов час чомусь навчатися. Це, по-перше, якщо ви хочете, ви можете підвищити кваліфікацію, і це покращить взагалі всі сфери вашого життя. Але головний посил цієї карти – вам час ділитися тими знаннями, котрі у вас вже є. Ви можете бути корисними для інших людей. Це ваш шлях, годі боятися. Якщо можете а, вести якийсь канал, починайте. Якщо ви хоч раз про це думали, це ваше. Вас стримує тільки ваші внутрішні страхи, ваша невпевненість. Ви через те, що почнете ділитися знаннями з іншими людьми, ви самі прокачаєтеся і так само знову-таки підвищите свою кваліфікацію. Годі боятися, весь світ перед вами. Починайте.